Як перетворити хобі на бізнес? Покроковий план монетизації улюбленої справи. Знаєш, що найприбутковіші справи починались не з великих інвестицій, а з великої любові. Якщо ти щось робиш із задоволенням, це вже фундамент. Тепер потрібно зробити з цього прибуток, бо хобі плюс система дорівнює бізнес. Чому саме з хобі? Ти вже вмієш і кайфуєш, не вигоряєш так швидко. Маєш внутрішній ресурс для розвитку. Ти відрізняєшся на фоні просто бізнесменів. Покроковий план. Перше. Визнач, що саме ти любиш і вмієш, що тебе наповнює, що ти робиш краще за інших або просто з ентузіазмом. За що тобі вже казали «вау». Приклад. Ти печеш неймовірні торти, твої друзі і знайомі замовляють їх на дні народження. Це вже сигнал. Друге. Знайди першу потребу на ринку. Хто готовий за це платити? Яку проблему або запит ти можеш закрити своїм хобі? Ти печеш торти, молоді мами шукають домашні натуральні торти без хімії. Офіси замовляють святкові солодощі на корпоративи. Третє. Зроби першу пропозицію. Протестуй, не чекай ідеалу. Оголошення в Instagram, Facebook, TikTok, OLX, пост для друзів, маленька рекламка. Відгуки – це твоя валюта на старті. Ти виставляєш фото своїх тортів, додаєш ціну, отримуєш перше замовлення. Четверте. Побудуй мінімальну бізнес-модель. Формула прибутку. Скільки витрачаєш, скільки заробляєш. Облік, ціни, витрати, постачальники, час – усе має значення. Вчися рахувати гроші, а не просто творити. П'яте. Вийди на регулярність. Розклад, кількість замовлень, дедлайни. Автоматизуй процеси, шаблони відповідей, замовлення, інстаграм-сторінка. Створи продукт, який працює навіть тоді, коли ти не в настрої. Шосте. Масштабуй. Запис курсу, набір команди, франшиза, гуртові продажі, колаборації. Не зупиняйся на рівні «знайомі замовляють». Подумай, як зробити з хобі не підробіток, а систему. Приклад. Ти печеш різні торти на замовлення, створюєш сторінку з позиціонуванням «домашні торти з любов'ю». Замовлення спочатку через знайомих, далі через Instagram, Facebook і OLX. Далі ще власна міні-кондитерська. Потім курс «Як пекти і декорувати торти для замовлень» і солодкі подарункові бокси. Через рік це вже бренд. Запитай собі, що я вмію робити з задоволенням? Як я можу цим допомогти людям? Чи готовий я перевести це у регулярний прибуток? Напиши в коментарях або в особисті хобі, і я проведу для тебе безкоштовну сесію. Я допоможу знайти монетизаційну модель саме для твоєї справи. Покажу, як зробити з хобі стабільне джерело доходу. Дам точний стартовий план без надриву і страху. Роби те, що любиш, і дозволь собі заробляти на цьому гідно. Бо свобода – це не тільки про гроші, це коли твоя справа, твоє натхнення, дохід і сила.